Кіберфахівці Служби безпеки викрили ворожого поплічника, який зливав посадовцю терористичної організації ДНР локації Сил оборони на тимчасово окупованій частині Донеччини. Саме за його розвідінформацією ворог планував нанести ракетно-дронові удари по позиціях українських військових.
За даними слідства, уродженець Російської Федерації, який проживає на території тимчасово окупованого Донецька, з серпня 2022 року працює на ворога. Він передавав розвідувальну інформацію зв'язковому посадовцю народної міліції ДНР, на якого ініціативно вийшов через заборонену соцмережу ВКонтакті. Для збору даних він використовував власних знайомих, в яких вивідував місця тимчасового базування українських захисників у різних населених пунктах.
Крім того, встановлено, що ворожий поплічник волонтерить для окупаційних підрозділів РФ. Він неодноразово оголошував збір на військову амуніцію, радіостанції, цифрові приціли і квадрокоптери. Також тримає контакт зі збройними формуваннями РФ та на їхні запити особисто привозить гуманітарку.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту заочно про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 3 статті 114 прим. 2 – це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, рух, переміщення або розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану. Та за частиною 1 статті 111 прим. 2 – це пособництво державі-агресору.
Зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Йому загрожує до 12 років тюрми. Заходи з викриття проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.